Вимикай буденність, вмикай Премач.
Новини в ефірі. Я Олена Морозова. Вітаю вас. Цієї ночі Росія здійснила масовану атаку на Київ. Повітряна тривога тривала понад сім годин. У місті лунали вибухи. У К М В А повідомили про падіння уламків в Голосіївському районі. Там пошкоджені авто та вікна будівлі. У Солом'янському горіли дві квартири у п'ятиповерхівці. У Святошинському пожежа виникла у нежитловому приміщенні. В Оболонському уламки впали на торговий центр, житловий будинок. Згодом голова районної адміністрації Кирило Фесик повідомив, що загорівся під'їзд. Також уламки впали у Дніпровському та Шевченківському районах. Загалом відомо про вісьмох постраждалих. Двох із них шпиталізували у Дніпровському районі, у Святошинському шестеро отримали допомогу медиків на місці. Тисяча на тисячу. Другий етап великого обміну має відбутися сьогодні, третій – завтра. Про це напередодні повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, таким чином виконана перша частина домовленості про обмін за формулою тисяча на тисячу. Ця домовленість була досягнута на зустрічі у Туреччині і важливо реалізувати її повністю, заявив президент. Водночас додав, що Україна продовжить дипломатичну роботу, щоб подальші кроки ставали можливими.
Головне, відбувся обмін. І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це, це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всіх їх маємо визволити.
Тож учора додому повернулися триста дев'яносто українців, двісті сімдесят військовополонених та сто двадцять цивільних заручників, три жінки та триста вісімдесят сім чоловіків, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених є армійці з лав Зе Ес У, зокрема військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил Те Ер О, а також Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Вони тримали оборону на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також брали участь у боях в Чернігівській, Сумській та Київській областях. Обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу, нагадаю, ухвалили під час переговорів представників України та Росії в Стамбулі шістнадцятого травня.
Нові санкції у разі небажання домовлятися. Міністри фінансів і глави центробанків країн джі сім вирішили посилити тиск на Росію в разі провалу перемовин про припинення вогню в Україні. Про це йдеться у спільному комюніке за підсумками зустрічі у Канаді. У документі йдеться про засудження війни Р Ф та підтвердження незмінну підтримку територіальної цілісності України. Російські активи залишаться замороженими, а країни, що допомагають Р Ф, не мають заробляти на відновленні України після завершення війни. Київ та Вашингтон завершили усі процедури для початку роботи спільного фонду відновлення. Його офіційно запустили. Про це оголосила міністерка економіки Юлія Свириденко. Віце-прем'єрка написала, що останнім кроком була дипломатична нота від США. Фонд – це ключовий інструмент співпраці між США та Україною для післявоєнного відновлення країни та її включення у світову економіку. США не розраховує на нову торговельну угоду з Європою, заявив Дональд Трамп. Каже, його план стимулювати європейські компанії переносити виробництво до США. На європейські країни ввести п'ятдесят відсотків мит. Видання Financial Times пише, під прямим ударом опиняються фармацевтика, автоіндустрія та авіація. Загальні втрати можуть сягнути половини відсотка В В П.
I'm not looking for a deal. I mean, we've
Я не шукаю угоди. Я маю на увазі, що ми вже домовилися на рівні п'ятдесят відсотків. Але знову ж таки, якщо вони побудують тут свій завод, тарифу не буде. Якщо хтось прийде і захоче побудувати тут завод, я можу поговорити з ним про невелику відстрочку.
Більше розповім вже о восьмій, зокрема і про ранкову атаку на столицю, точніше нічну, яка перейшла повільно в ранок.
Безпілотники знешкодили, але завод палає. Російські пабліки повідомляють про займання на підприємстві «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Воно виготовляє акумулятори і батареї. Місцевий губернатор наголосив, безпілотники подавілі, але, як завжди, підступні уламки спричинили спалах, а ще поранили вісьмох людей і пошкодили будинки.
Там сейчас будет. Прям рядом. Вот. Опа, ё-моё.
М, вон он, красным. Ой, ёпт.
Еще он бабахнул.
Факт успішної атаки підтвердив керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. За його даними, завод, чию продукцію використовують у системах зв'язку, управління, РЕБ, БПЛА, а також у виробництві ракет «Іскандер» і «Кинжал», спинив роботу. Безпілотники від учорашнього вечора також атакували Москву. Мер російської столиці повідомив про два десятки збитих дронів. Вночі знову припиняли роботу московські аеропорти Внуково, Домодєдово та Жуковський. У Росії знову заговорили про створення буферної зони вздовж кордону з Україною. Диктатор Путін заявив, мовляв, російські війська вже навіть почали виконувати це завдання, повідомила пропагандистська агенція ТАСС.
Видим, каковы эти результаты.
Щоправда, згодом з'явилося уточнення, буцімто на увазі Путін мав Курську, Брянську та Білгородську області, які межують із нашими Харківщиною, Сумщиною та Чернігівщиною.
И из пятисот двадцати четырех беспилотных летательных аппарата выйти на установление долгосрочного, прочного репревалирования.
Тим часом очільник Центру протидії дезінформації про ер ен бе о Андрій Коваленко нагадав про буферну зону. Російський диктатор каже, не вперше. Торішня схожа заява була порожньою. Нині ж, упевнений Коваленко, Путін демонструє, що не хоче припиняти вогонь. Відреагували на заяву Путіна про буферну зону і в українському ем зе ес, очільник якого Андрій Сибіга пояснив, чому ці слова диктатора нині є дуже показовими.
Я нагадую світові, що заяви Путіна про буферну зону пролунали на тлі активних зусиль щодо досягнення повного та міцного припинення вогню, припинення вбивств та просування миру. Ці нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля та показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивств. На нього потрібно чинити більший тиск, щоб припинити цю війну.
Нагадаю, двадцятого травня Путін їздив на Курщину зустрічатися із керівництвом муніципалітетів. Тоді ж голова Глушковського району Павло Золотарьов попросив його створити буферну зону в Сумській області. Коли Путін спитав, якої глибини вона має бути, Золотарьов уточнив, що Росія має захопити, цитую, принаймні Суми. Наприкінці квітня президент Зеленський заявляв, що ворог скупчив на Сумському напрямку шістдесят тисяч своїх військових. А в Інституті вивчення війни застерігали, що, розпочавши наступ на цій ділянці, росіяни, ймовірно, таки спробують створити буферну зону вздовж кордону. Зокрема, підтягти свою артилерію так близько до Сум, щоб створити загрозу життю цивільних.